Обласна лікарня імені Новака. Тут для пацієнтів із коронавірусом є сто п'ятдесят ліжок, каже директор медзакладу Юрій Яцина. Станом на друге грудня зайняті близько вісімдесяти. Розповідає, восьмеро хворих у реанімації і майже сімдесят кисневозалежні.
Другий місяць ми працюємо з ковідом. Зараз всі хвилі, у нас вже померло тридцять п'ять хворих, немала кількість, на жаль, і повинен сказати, що маємо досить молодих людей, які помирають, і дуже важкий перебіг. Ну, реанімація у нас настільки забита не була, як зараз постійно десять ліжок, практично десять реанімаційних. От на даний час померло двоє, і фактично вони будуть заповнені сьогодні, ці ліжка.
Майже всі, хто потрапляє до обласної інфекційної лікарні, потребують кисню, каже директор Михайло Поляк. Завантаженість ліжкомісць у цьому медзакладі сімдесят шість відсотків.
Хворі, які попадають особливо до нас в обласні установи, це вони більш важкі із попередньою хвилею. Вони е, або з першого дня кисневозалежні, або на другий, третій день вони всі кисневозалежні. І е, захворювання протікає досить важко і смертність все-таки більша.
Загалом ліжка для хворих на коронавірус на Закарпатті заповнені на шістдесят один з половиною відсотка, розповів директор департаменту охорони здоров'я ОДА Анатолій Пшеничний. За його словами, в області очікують збільшення кількості пацієнтів, зокрема і через повернення закарпатців додому за кордону на новорічно-різдвяні свята. ка пе пе, на його думку, мають працювати у посиленому режимі.
Днями виконуючий обов'язки голови адміністрації Петро Петрович Добромільський просив для все ж таки контролювання пересічу кордону, дотримання людей самоізоляції, правильного перетину кордону, тобто застосунку Дія, реєстрації і так далі. Фіксуємо десятки випадків, коли люди, не реєструючись в Дії, надають хибні дані свої за місцем свого проживання чи знаходження, і потім стикаємося з тим, що ми не можемо їх відслідкувати, сімейний лікар або епідеміолог, тому що такої людини не проживає за тою адресою.
Якщо кількість госпіталізованих збільшуватиметься надалі і будуть перевищені інші показники, каже Анатолій Пшеничний, Закарпаття може перейти до червоної зони. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.